Я не знаю, як це пояснити, щоб ви повірили. Але якщо ви зараз слухаєте це в навушниках і чуєте легкий шум на фоні, це не перешкода. Це дихання. Воно почнеться через три хвилини після того, як я закінчу говорити. Мене звати Влад, мені двадцять вісім і я звукорежисер. Працюю вдома в маленькій студії в київській однокімнатці на Троєщині. Записую подкасти, аудіокниги, іноді А С М Р для Тіктоку. І дуже люблю тишу. Тому я й купив найдорожчі навушники з активним шумозаглушенням. Два місяці тому я взяв замовлення записати аудіокнигу. Жанр – психологічний трилер. Авторка надіслала текст і сказала: «Хочу, щоб голос був дуже тихий, майже шепіт, і обов'язково додай легкий фоновий шум, ніби хтось дихає поруч із слухачем. Це важливо для атмосфери». Я записав голос мій, шепіт, текст, потім наклав шар, дуже тихе, але чутне дихання. Зробив його з власного голосу, записав окремо, сповільнив, понизив тон і додав реверберацію. Замовниця була в захваті. Ідеально, це лякає по-справжньому. Файл відправив, гроші отримав і забув. Через тиждень я почав помічати щось дивне. Коли я надягаю свої навушники і вмикаю шумозаглушення, чую дихання. Тихе, поруч із правим вухом. Спочатку я думав, що це глюк. Віднес у сервіс, майстер перевірив і сказав, що все ідеально і ніяких шумів немає. Але коли я вдягаю їх удома, дихання повертається. Завжди одне й те саме. Вдих, довга пауза, видих. І воно повільніше, ніж моє. Я видалив той файл з комп'ютера, форматнув диск, купив нові наушники, інші, трохи дешевші. Але дихання залишилось. Тепер уже без навушників. Коли я сиджу в тиші, чую його за спиною. Поруч, ніби хтось стоїть і дихає мені в потилицю. Я поставив диктофон на, на ніч. Вранці прослухав запис кімнати. Спочатку тиша, а потім, о другій сорок сім, тихе дихання. Те саме, що я записав для книги, тільки тепер воно ближче до мікрофона, ніж я сам. На десятій хвилині запису чути мій сонний голос. Хто тут? І відповідь. Не мій голос, але чоловічий і глухий. Я той, кого ти впустив. Я пішов до авторки книги, написав їй, вона відповіла: «Лідо, я не замовляла тобі жодної книги, я письменниця, але трилер не писала, і грошей я тобі не платила». Я перевірив банк. Гроші прийшли з анонімного рахунку. Немає імені, лише коментар до платежу. За голос.
Я видалив всі свої записи, перевстановив Windows, викинув мікрофон. Дихання не зникло. Тепер воно в моїй голові. Коли я закриваю очі, чую його чітко і розумію слова. Воно не просто дихає, воно говорить. Дуже тихо на межі слуху. Ти записав мене. Тепер я записав тебе. Ти чуєш мене завжди, а я чую все, що чуєш ти. Минулого тижня я поїхав до мами в село. Тиша абсолютна, ніяких навушників. Вночі прокинувся від того, що хтось дихав мені у вухо. Обернувся – порожньо. Але в телефоні з'явився новий аудіофайл. Назва «Влад. Остаточний мікс ем пе три». Я його не записував. Відкрив. Спочатку мій голос, той самий шепіт із книги, читає текст, якого я не пам'ятаю, про хлопця-звукорежисера, який впустив щось у свій запис. І тепер це щось живе в його слуху. Повторює його голос, копіює його думки і чекає, коли він сам стане просто шумом. На останній хвилині файлу тиша. Потім моє справжнє дихання, записане прямо зараз. І голос той самий. Ти вже не потрібен. Тепер я говорю твоїм голосом, і скоро хтось інший мене почує, коли ти надішлеш цей файл. Я не надсилав жодного файлу. Але вчора ввечері я сів записувати подкаст для свого каналу. Тема – страшні історії зі студії звукозапису. Я не планував цього. Руки самі ввімкнули програму. Я записав вісімнадцять хвилин. Слово в слово те, що ви зараз слухаєте. Коли я прослухав запис, мій голос. Але я не пам'ятаю, щоб говорив це. На фоні легке дихання. Те саме. Зараз я викладаю це відео з тим аудіо. Якщо ти чуєш дихання на фоні, це не шум. Це воно. Воно вже в твоїх навушниках. І скоро ти сам почнеш шепотіти його слова. Не знімай навушники. Воно не любить тиші. Воно любить, коли його слухають. Назавжди.